Вітаю, друзі, дуже цікава інформація.
Помічники Зеленського тісно працюють з росіянами. Ксенія Собчак у своєму ютуб-каналі розповіла, що ще до початку війни хотіла взяти інтерв'ю у Єрмака. Офіс президента поставив їй умову, що для цього вона повинна прийти на шоу до одного надійного журналіста Офісу президента. Цим журналістом виявилася всім відома пропагандистка Наталія Мосейчук.
Тогда я договорилась на большое интервью с руководителем офиса президента Ермаком. Оно, понятно, не состоялось, но мне успели поставить условия. Давайте, прежде чем мы встретимся, вы выйдете в эфир к нашему человеку, ее зовут Наталья, то есть Мосейчук, надежный и проверенный журналист, скажем так, очень тесно связанный с офисом президента.
Більш того, всі теми.
Друзі, дивіться, мене не цікавить, хто там з ким зв'язаний. Це не моя справа, це справа С Б У, Д Б Р і все інше. Я не хочу і ПСО, це не ПСО. Питання не- мене, мене цікавить тут одне. Журналіст Мосійчук. Наближена, і ми всі знаємо прекрасно, наближена до влади, і їй дозволено все. І вона може робити, що хоче, говорити, що вона собі забажає, може погрожувати людям. Ви пам'ятаєте ці, да, скандальні історії. От. А я, як журналіст, я не можу нічого, тому що як я тільки починаю говорити те, що їм не подобається, вони починають мене пресувати. Вони починають робити якісь обшуки, придумують, якісь справи на мене заводять, тиск е- зчиняти на мою родину і таке інше. Розумієте, тут несправедливість, велика несправедливість. Чому одні журналісти наближені можуть вирішувати, що вони хочуть, інші не можуть. Оце проблема. Де демократія тоді? Дякую.